Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як почистити робочий блок, розібрати як його, як діагностувати, чи він працює чи ні, бо тут є нюанси, вірно зібрати, що перемастити. Поїхали! Для цього нам потрібна викрутка Т10 зірочка і пласка викрутка. Так, ми відкручуємо раз, два, три. Це буде довше саморізи. Відкручуємо. Один, два, три. Це саморізи з нержавійки, вони йдуть довше. І три коротших. Зі сторони ручки раз, два, три. Відкручуємо. Теж зірочка. Чому я вирішив засняти відео? Тому що бачу, багато в інтернеті є відео, як його розібрати, змастити і зібрати. Але чомусь не бачу, що на них розповідають, на що звертати увагу. Так, це у нас сито, воно у нас постійно забивається. Я взяв досить поганий приклад для того, щоб наглядно показати, що відбувається всередині. До речі, залиште лайк, напишіть комент. Дивіться, це сито, все в кавових маслах. Воно ще пропускає, бачимо, що є дирочки. Але смак кави явно буде впливати. Це ми все помиємо, всі резинки знімаємо і викидуємо. Ми будемо ставити нові. Це пружинка Aroma Клапан. Зараз вони йдуть, це з машини EP, Philips EP Lattego. Бачите, такий пластиковий грибочок. Раніше були скляні шарики, у вас теж можуть бути, і каучукові. Теж, кстати, непогано. <clears throat> Так, далі. У нас є тут біла люлька. На більш сучасних машинах встановлена біла люлька. І тут є ущільнювач. Є два варіанти. Ось на більш старіших машинах така люлька. Вони взаємозамінні. Їх можна поставити замість цієї, якщо у вас щось трапилось з нею. Тут якби якийсь інший пластик використовують. Перевага цього пластику — добре стирає резинки на носику бойлера. Прям добре. Ну, я жартую насчет переваги. На рахунок переваги.
Можна поміняти. Оця люлька не так буде стирати резинку. Чорна. Я залишу її в описі до відео. Так, з люлькою нічого особливого тут немає. Це ми все. Ось, до речі, <clears throat> на робочому блоці пише, що потрібно його мастити раз 500 чашок. Це десь приблизно 5 кг кави. Я розповім далі, як я роблю, і ось як завод робить. Її треба вичистити і нову накласти. Або ні. Далі розповім, чому ні і куди потрібно. З свого досвіду, саме з свого досвіду. Так, це, так сказати, колінчатий вал. Його витягнути досить просто. Ми взяли пласку викрутку під один, натягнули, все зняли. Це так звані сухарики. Що з ним може бути? Ну, в самому гіршому випадку він стане. Тут є ось між ними. Ось видно, да? Може його зігнути. Це, до речі, відбувається при отаких грязних робочих блоках. Що ще відбувається? Ну, з цим більш нічого. Тут може ось прогулювати і все. Його тоді тільки під заміну треба, бо ви не налаштуєте нормально кавомолку. Так, потім тризуб. Я його називаю тризубом. Теж пласку викрутку притримуємо пальцем, заводимо всередину, натискаємо, виводимо. Що з ним може бути? Теж бачимо, що тут, що тут відстань однакова. Вони, ці вуса, скидують таблетку і цепляються вони за цю частину корпуса. Якщо ці вуса під великим навантаженням, вони згибаються всередину. І зверніть увагу, якщо ці вуса зігнуті всередину, отак, чуть-чуть буквально, і не будуть цеплятися за цю, робочий блок не буде скидувати таблетку. Тобто він цей шток штовхає, ось цей, і скидує таблетку. Це його тризуба основна задача. Зверніть на це увагу. Якщо зігнулись, під заміну. Ну, або запальничкою там можна вигибати. Я не пробував, але в теорії можливо. Далі. Що може бути? Може оця пластикова штука вилетіть. Так, є, фокус є. Але вона не так часто вилітає, як набагато частіше вилітає оця в даному випадку вже коричнева обойма, яка тримає сальник.
Вона не повинна витягуватись звідти взагалі. Ну, якщо вона у вас випала, то вона випала, ви вже її побачите. Якщо будете тягнути цей поршень доверху і витягнете оця обойма, все, назад її вже ніяк не поставите, клей, не клей, безрезультатно. Але я бачу, що паяльником сюди так приживлюють. Але потім стає питання, що на цей припой від паяльника опирається оця тримач пружини і теж не до кінця доходить донизу. Можна спробувати, але... Ну, можна спробувати, то що ця штука коштує там біля 400-500 гривень, теж таке собі задоволення. Потім далі в кінці відео покажу, як провірити, але ми можемо провірити робочий блок тільки після того, як ми почистили гарно все. Ну так, бувають тріщини на робочому блоці, ну от на циліндрі самому, тут, тут. Це такі самі подлі тріщини, бо візуально їх не можна побачити, а вони під тиском і температурою будуть пропускати. І це можна побачити тільки на машинці в момент приготування кави. Ну, затримавши дверцята, зажавши мікрик і побачивши це все. Так, по основним розповів. Це все треба помити. Зараз ви вже побачите помите все. Ще не все. Дивіться, ось шток. Це з старого робочого блоку. Бачите, на ньому є борозди. Він круглий і на ньому є такі бороздочки. Його можна поставити на кавомашину. Що він не робить, цей поршень? Тут є сальник, стоїть, і він їздить по ньому туди-сюди. На цьому штоці буде постійно вимиватися ця смазка. Буквально 3, 4, 5 разів і все, він сухий. І теж буде робити навантаження на робочий блок. Для чого це важливо? Це буде важливо для налаштування помола. Ще один момент, дуже важливий. Обережно, як дістати? Тут сальник стоїть, ущільнювач всередині, ось він тут. Як його дістати? Його треба досить обережно піддіти. Чому обережно піддіти? Тому що якщо ви будете його виштовхувати, то ви, напевне, витягнете і оцю обойму, яка тримає цей сальник. Ось оця коричнева. Вона біла взагалі, але вона окрашується з часом.
Так, де він тут? Ось. Ось він. Обережно. Трошки підділи, потягнули, але ні в якому разі не давіть туди всередину. Бо я бачив майстрів, які такі десятками переводять. Обережно. Так, робочий блок уже почищений, помитий. Оці направлялки вичищені. Тут не досить важливо, що там буде, якщо там залишиться трохи, неважливо. Головне, щоб там, де обертається робочий блок. Так, у нас три головних ущільнювача. Це на поршень. Раз, в циліндр сюди великий два. Я залишу їх все в описі до відео, як вони всі називаються. І на люльку теж. На поршень ставимо всередину викруткою пласкою. Все. Сито у нас отаке, прозоре повністю і чисте. Ну і аромаклапан відмився повністю від кавових масел. До речі, що я використовую? Я використовую хімію для чистки груп професійних кавомашин. Антижир, так називаємо. Так, це ущільнювач. Зараз саме головне буду розповідати. Так що залишайтесь. Так, шток обов'язково змащуємо. Це пищева силіконова смазка для кавомашин. Неважливо, Saeco DeLonghi, це суті не поміняє. Так, цей шток ми обов'язково змащуємо досить добре. Оці направлялки теж не сильно. Потім, що я хотів розповісти. Вставили, натиснули. Ось такі моменти. Це не вироботка. Бачите, тут отвір більший, тут менший. Це його стандартне місце. Тобто він більший зі сторони тризуба, цього так називаємо. Так, далі. Якщо ми лениві і ніколи не робимо оцю процедуру, яка вказана, аж піктограмка вибита, і, напевно, у вас на дверцятах теж є, раз в 7 календарних днів мити під проточною водою робочий блок, просто сполоскувати, то ми більше ніде не мастимо силіконовою смазкою. Чому? Дивіться, коли при роботі кавомашини буде насипатися смазка, не смазка буде насипатися на смазку, мелена кава перемішуватись з нею і буде абразив. Кавомашини Saeco зчитують навантаження, от саме нагрузку з цього робочого блоку. Якщо смазка перемішається з цим кавовим порошком, з меленою кавою, вона стане такою абразивною. Йому буде досить важко обертатися. Це вже провірено із практики орендних машин. Змащуємо тільки шток і все. Далі, якщо ви там забули про нього, не було часу, ще якась причина, неважливо. Ви його під проточною водою помили, ця вся кава, яка налипла, вона суха, вона змиється або откисне у воді. Якщо це попало на смазку пищеву, да неважливо, на смазку попало, перемішалося, все. Єдина історія, якою можна скористатися, це просто розібрати і почистити робочий блок. Фізично зняти всю смазку і заново нанести. Якщо ми використовуємо цю техніку і раз в 7 календарних днів миємо, то ми наносимо смазку сюди, сюди. Так видно. На колінчатий вал. Вдягаємо його, заводимо. Ці штучки дивляться догори. Захватуємо знизу і розтягуємо. Потім, що ми змащуємо? Направлялки ми теж змащуємо. Я, до речі, небагато, так небагато, щоб вони, отут смазка не набивалася. Бо робочий блок буде їздити вверх-вниз і буде тут набивати, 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 буде редуктор зчитувати навантаження з цього робочого блоку. І під час цього кавомолка буде зменшувати час роботи на 2 секунди. Тобто кава у вас буде виходити водяниста, більш водяниста. Для точного налаштування кавомолки, щоб вона гарно варила каву, треба ідеально чистий робочий блок. Ну і змащений, звичайно. Ну, якщо ми не миємо ці робочі блоки, То й мастити отак зараз, як я це роблю, не потрібно. Але справа ваша, я із досвіду ділюсь, як краще робити. Ну і тут трошки ось теж змащую. Для чого так ретельно вичищати і мастити, я вже розповів. Так, все, ми зібрали. Тут щось трошки косовато, але все вірно стоїть. Нічого важкого тут немає. Зараз зберемо і побачимо. Зверну вашу увагу, як провірити селі ок. Так, ну тут скручуємо, все зрозуміло. Три коротших сюди. Так, потім люлька у нас, о, не люлька, прийомник кави дивиться у нас в сторону цього флажка, тобто до кавомашини. Аромаклапан. І тут довші саморізи. Раз, два і на люльки третій. Так, готово. Так, мій піддослідний Saeco Minuta. Витягнемо з неї. Вона робоча, все. Ось, до речі, бачимо, що насипає. Не знаю, може тиждень пройшов. І на дверцятах теж пам'ятка є. Поставимо її туди. Робочий блок ставимо всередину, і нам треба буде натиснути мікрик. Так, чому я взяв саме Saeco Minuta? Бо це досить популярна модель. Вона же і Saeco Minuta, вона же Saeco Lirica. Так же само відкриваються дверцята. Так само є підмелену каву, також відкривається кришка. Тобто, якщо ви бачите Saeco Minuta, Lirica, це буде все одні й ті самі машинки. До чого це я веду? Що у них тут в дверцятах є мікроперемикач. Якщо ми туди щось засунемо, бачимо, що не дивлячись на те, що дверцята відкриті, машинка бачить, що вони закриті. Так, ми закоротили мікрик і дивимось. Дивимось на робочий блок, а саме як Під час цього процесу отут нічого не повинно текти. Взагалі. Бачимо сухо, тільки в кінці трохи води. І якщо ми подивимось під робочий блок, теж тільки в кінці пару капель води стече з люльки. І більше нема куди діватися. Все, якщо у вас нічого не тече, то все зробили супер, можна користуватися.